Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Раді вас вітати на прес-конференції, присвяченій ініціативам для дітей у межах Тижнів добрих справ. Сьогодні з нами шановні спікери пані Олена Рокіна, благодійний фонд «Позитивні жінки Одеса», та Світлана Каськова, керівниця громадської організації «Об'єднання багатодітних малозабезпечених сімей та матерів-одиначок «Надія». Пані Олено, вам слово.
Доброго дня, мене звати Олена, і я представляю благодійний фонд «Позитивні жінки Одеса». Ми працюємо в Одесі та області, і наша мета – підтримка жінок у складних життєвих обставинах. Наш фонд – це про практичну допомогу, про партнерство, про відновлення і розвиток. Фонд «Позитивні жінки Одеса» – це жіноча ініціатива, створена жінками для підтримки інших жінок. Ми працюємо з темами, які залишаються часто за кадром: кризові ситуації, домашнє насильство, потреби в безпечному просторі, а також життя з хронічними станами, наприклад, з ВІЛ. Ми не фокусуємося на проблемах, ми фокусуємося на рішеннях. Наші основні напрямки роботи – це кризова підтримка. Коли жінка опиняється у тяжкій, важкій ситуації, ми перші, хто відгукується. Це може бути пошук тимчасового житла, планувати гуманітарну допомогу або супровід. Психологічна або соціальна допомога. Наші фахівчині та партнерські психологи допомагають відновити баланс, працювати з травмою і планувати новий етап життя. Підтримка жінок, які живуть з ВІЛ. Ми створюємо простір без стигми та страху, даємо інформацію, супровід, можливість бути частиною нашої спільноти. Освіта і розвиток. Ми проводимо тренінги, інформаційні зустрічі, працюємо над тим, щоб жінки мали постійний доступ до знань, прав та можливостей.
Дуже дякую. Пані Світлано, вам слово.
Дня. Я голова громадської організації «Надія». У нас многодетные, малозабезпечені матері-одиночки. Нам в этом году вже 10 років. Ми в проєкті «Тиждень добрих справ» уже багато років. Нам дуже сподобалось участвувати в этом проєкті. Ми в этом році ми вже два мероприятия провели. Виїзд Березовський район, село Івановка. Ми роздавали гуманітарну допомогу вещевую. Ми зробили День матері, дуже великий праздник такий зробили. У нас було гостей дуже багато. У нас проєкт, ще три заплановані мероприятия. Ми думаємо зробити ще виїзд один, тому що нас попросили ті ж жителі селища Івановка, що ще рядом є селища, які потребують допомоги. Ми плануємо виїзд ще один, плануємо зробити день защиты дітей. У нас ще для пожилих людей ми збираємося зробити, як вам сказати, такий, щоб общение, щоб домашній уют, щоб вони спомнили молодость, ну, как вечір какой, посвящений пожилим людям. З тих пор, коли з 22 года, кроме того, що є у нас многодетные, как говорится, которые входят в мою организацию, мы еще помогаем солдатам нашим военным, мы еще допомагаємо людям похилого віку. Ми з церкви «Маяк» три рази на неділю кормимо людей, які нуждаються в питанні. Допомагаємо. Наша організація воєнним сітки в'язали, подушки шили. Нас як одна сім'я. Ми дуже пишаємося, що ми кожен год участвуємо в проєкті «Тиждень добрих справ». У нас починалося з двох мероприятий, а тепер у нас вже п'ять. Ну, думаємо, що може в проєкті ще додамо.
Дуже дякую. Пані Олена та пані Світлана, підкажіть, будь ласка, для наших глядачів, як люди, які опинилися у скрутному становищі, можуть сконтактувати з вашими благодійними організаціями або як зв'язатися?
Ну, наприклад, в нас є сторінка Facebook, чи, наприклад, ви можете звернутися за адресою Новосельського, 57, і, звичайно, ви там отримаєте консультацію, яка вам необхідна.
У нас также есть сторінка в Фейсбуке, и мы проживаем на поселке Преображенский, это возле двух столбов туда, в ту сторону. Наша адреса Петра Лещенка, 37. Також можуть до нас звернутися, і ми допоможемо.
Дуже дякую. А підкажіть, можуть звертатися тільки люди з Одеси або з Одеської області, або, можливо, зі всієї країни?
Як я зазначила раніше, можна звертатися не тільки з Одеси, а й з Одеської області. Звертайтесь, ми завжди будемо раді вас побачити. Ми відкриті до нових знайомств.
В нашу организацию по документам только Одесса. Но сейчас, в данный момент, то, что у нас з 22 року случилося, до нас обращаються всі люди. Ми не відказуємо нікому.
Дуже дякую вам за участь і за ваші благодійні ініціативи. На цьому прес-конференцію завершено. Дякую.
Дякую.
Дякую.